Так, нам прийшла повістка на суд. Сьогодні на дев'ять тридцять по статті сто тридцять. Протоколів у нас немає. Інспектора склали самі. Самі склали протоколи на ремінь по сто тридцятій. Суд ми перенесли. Матеріали справи подивилися. Викличемо всіх свідків, що були там. Даних інспекторів постараємося наказати. Ніколи документи свої інспекторам не передавайте, тому що вам будуть приходити такі повістки на суд, що ви були в стані алкогольного сп'яніння і будете тратити свій час на їх оскарження. Дивіться далі, буде судове засідання, рішення суду. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.